Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео.
Всім привіт! На фоні ситуації, яка склалася в нашій країні, достатньо багато громадян України потребують в грошовій допомозі або в якійсь іншому виді допомоги. І створюється достатньо багато благодійних фондів. Вони можуть бути як українські, так і міжнародні, так і великі компанії створювати якісь свої фонди і допомагати українцям. Так от, достатньо багато цих фондів являються зловмисниками, вони ж мошенники, і видурюють інформацію і крадуть гроші у громадян України з карток. І такий один із, як би сказав, фондів або активностей від зловмисників – це начебто допомога грошова від Нової пошти. Достатньо багато наших підписників вже прислали посилання на оформлення цієї грошової допомоги, але скажу, що це зловмисники і ніяких грошей ви не отримаєте. По-перше, що там є при цьому оформленні? По-перше, офіційно Нова пошта не повідомляла про якийсь благодійний фонд, благодійну якусь діяльність або надання грошових допомог громадянам України. По-друге, те посилання, по якому ви переходите і подаєте звернення на грошову допомогу, воно дуже підозріле і, як правило, зловмисники використовують такі посилання для своїх нехороших дій. І, по-третє, сама процедура подачі цієї заявки підрозуміває під собою те, що ви начебто в ігровій формі витягуєте посилки, і третя посилка вам каже, що ви отримали винагороду 7 тисяч гривень. І для цього вам треба надати інформацію. Як правило, подають інформацію свою люди, які мало обізнані в цьому. І навіть надають номер своєї картки, без інших, звісно, реквізитів. Чого їм очікувати надалі, хто подав заявку? Надалі вам будуть дзвонити зловмисники і виманювати у вас інформацію по картці, це срок дії карти, CVV-код карти, або ж питати вас смс, код з смс-ки. Не кажіть нікому по телефону цю інформацію, якщо ви все-таки подали заявку. А якщо ви ще не подали заявку і намагаєтесь подати і заявку, і вам прийшло посилання на оформлення допомоги від Нової пошти, то не починайте подавати заявку, тому що це все фейк.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.